Ще один конфлікт у Чернівцях. Цього разу між міською владою та волонтерами. Причина суперечки – приміщення в центрі міста, яке понад 10 років слугує осередком збору та сортування гуманітарної допомоги. Нині ж його планують передати для потреб рекрутингового центру. Волонтери, військові та родини захисників виступили на захист штабу. А також вже з'явилася петиція із закликом зберегти його. Тож, чи вдасться сторонам знайти компроміс, розповідаємо далі. На засіданні виконавчого комітету Чернівецької міської ради прийняли рішення про передачу приміщення за адресою вулиця Степана Бандери, 11 на потреби військових, а саме для рекрутингового центру. Вже 11 років у цьому приміщенні розміщується волонтерський штаб захисту України, який займається підтримкою ВПО, родин захисників, родин захисників, які загинули, а також наших військових, які нині воюють за незалежність нашої держави.
Наша основна задача – підтримати наших героїв-захисників. Ми здійснили за цей час понад 500 поїздок на схід, і це найважливіше, коли ти приїздиш до хлопців на передову, і вони бачать, що там в тилу пам'ятають, що вони тут, і максимально привозять смаколиків, продукти домашні, домашня їжа, і це дуже ціниться.
У зв'язку з таким рішенням волонтери почали бити на сполох. Мовляв, міська влада намагається їх виселити. Утім, як зазначив міський голова Роман Клічук на щомісячній прес-конференції, ніякого волонтерського фонду там немає. Там розміщується офіс Народно-демократичної партії.
На сьогоднішній день ще до 2021 року там знаходилася Народно-демократична партія, де до довіреної особи є Дорош. І на сьогодні там є просто Народно-демократична партія, яка, в принципі, під прикриттям це начебто волонтерського центру, вона звідти ще не з'їхала.
За словами мера, з 2021 року партія не виселяється і не платить оренду.
Є рішення суду ще в 2021 році до Народно-демократичної партії, яка 3 роки не сплачувала орендну плату. Є рішення виконавчої служби, яка не може їх виселити вже з 2021 року, вони не виселяються і не платять оренду. Загальна заборгованість Народно-демократичної партії, знову ж таки, ніякого волонтерського центру. <clears throat> Це просто партія, яка захопила приміщення в центрі міста і не платить ще з 2018 року.
За словами Романа Клічука, Володимир Дорош винен міському бюджету понад 1 мільйон гривень орендної плати. Також він додав, що штаб, цитую, виселяють військові, а не мерія.
На сьогоднішній день у нього борг – це 1 100 000 гривень. І плюс він аналогічно є до довіреної особи ще якогось там фонду, і ще по двом приміщенням він теж не платить гроші.
Це просто, ну, як би сказати, аферист, який використовує приміщення міста ще навіть до війни і не платив гроші.
Міський голова зауважив, що волонтерам, які нині там плетуть маскувальні сітки, запропонували перейти в академічний палац, тож для них проблем із приміщенням немає. Однак після слів мера підтримати волонтерський штаб прийшли колеги з інших благодійних організацій, військові та родичі захисників.
Хочемо подякувати всім, всій команді Володимиру Іллічу і всім, коли ми не звертаємося.
З великою людиною, світлою, з Василем робити.
Я із Ванчковецького ОТГ, то треба догрузитися, чи треба якийсь генератор, чи так, що треба, завжди Володимир Ілліч спішить на допомогу, каже: Василю, приїжджай, щось придумаємо, щось знайдемо. Ніколи ми не виїжджаємо з цього штабу з пустими руками. Тому звертаюсь до влади, треба все-таки допомагати нам, а не ставити палки в колеса. Бо і так важко зараз всім.
Також 2 квітня з'явилася петиція, адресована міському голові Романові Клічуку, в якій закликають забезпечити можливість продовжити волонтерську діяльність волонтерського штабу захисту України в місті Чернівці на вулиці Степана Бандери, 11.
Все, що ми хочемо, це щоб далі ми могли продовжити цю роботу, тому що щоденно приходять десятки людей, які плетуть маскувальні сітки тут безпосередньо, формують продуктові набори, формують запити по медицині. Ми всю зиму робимо окопні свічки і розпалювачі, це сотні тисяч, це генератори, відправка, автомобілі, знайти, оголосити збір, зібрати кошти, знайти людину, яка виїзна, що поїхала в якісний автомобіль, придбала, загнала в Україну, поставити на облік, потім передати на військову частину. Це все рутинна робота, але ми її вміємо і нам вдається це робити. І ми хочемо просто це продовжувати.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.